Я вважаю, що це прямий конкурент Renault Megane, та який ще трошки випереджає його. Друзі, до вашої уваги комплектація Join саме від Volkswagen Golf дві тисячі вісімнадцятого року. Рестайлінговий, крутий, на механіці, двохлітровий, на потужністю сто десять кіловат. Друзі, в дуже крутій комплектації. Тисни лайк та пиши комент, я що б ти вибрав, Megane чи Golf, а ми погнали на огляд цього срібного красунчика. До речі, вся срібляста та класна фарба повністю є рідною. Автомобіль без сколів, без Д Т П, друзі, без технічних та візуальних нюансів. По комплектації почнемо. Рік виготовлення дві тисячі вісімнадцятий. Оригінальний підтверджений пробіг сто вісімдесят чотири тисячі кілометрів. Даний автомобіль можете перевіряти в базі офіціала, за пробіг ми ручаємось. Адаптивний круїз-контроль Distronic, максимальна оптика з функцією вирізання смуги зустрічного транспорту та автоматичного дальнього світла, контроль тримання полоси, камера асистентів. Друзі, також є протитуманні фари, парктроніки, які присутні спереду та ззаду, камера заднього огляду та омивачі оптики. Continental, дуже крута гума відомого бренду та двісті п'ять на п'ятдесят п'ять ер шістнадцять диски в ідеальному візуальному стані. Бровок українських ще не бачили. Так, якщо вас цікавить справді універсальний універсал, друзі, крутий, який буде вам другом, я вам пропоную цей автомобіль. Подивіться на комплектацію. У нього максимальні дзеркала, які підігріваються, регулюються, та ще й з датчиками мертвих зон. Декоративна вставка, оббивка шкірою, чотири склопідйомника, це означає повний електропакет. Комплектація Join, дивіться, ще в плівочці, порожик затягнутий, в плівочці просто. Ідеальний автомобіль. За сто вісімдесят чотири без будь-яких нюансів, друзі, автоматичне світло, сенсор дощу, мультимедіа, яка підтримує CarPlay, Android Auto, друзі, шкіряне мультикермо з вставочками Piano Black та підрізане знизу. сто вісімдесят чотири на одометрі, ми проїхали на ньому всього п'ять і сім кілометрів. Це з митниці на детейлінг і додому. У нас є механіка, друзі, шестиступочка, старт-стоп, асистент паркування, електроручник, два підстаканнички та регулюється нас підлокотничок. Клімат-контроль, підігрів, дуже крута мультимедіа, дуже гарна аудіосистема. Задній рядочок дуже практичний та охайний. Стеля просто в ідеальному стані, автомобіль після хімчистки, після детейлінгу виглядає просто дуже круто, ще й з форкопчиком можна тягати прицеп на свою дачу. Цікавить, телефонуй. Автомобіль в наявності, ми компанія AUTOLUTSK, запрошуємо вас всіх на тест-драйв. Слухайте українську мову та пийте гарячу українську каву. Всім гарного дня.